На першу колію прибуває. Ось така мелодія лунає під час прибуття та відправлення нічного швидкого фірмового пасажирського поїзда «Леополіс» на вокзалах Запоріжжя і Львова. Дуже знайома композиція. І така піднесена, урочиста. Переглядай відео і дізнаєшся про те, як пов'язані козаки та ця бадьора мелодія. Козацькі пісні почали з'являтися з виникненням козацтва. Логічно ж, приблизно у п'ятнадцятому столітті. У них зображено подвиги лицарського війська, звеличено воїнську звитягу, патріотизм і волю. Основні мотиви козацьких пісень – проводи козаків у похід, прощання з рідними, коханою, готовність захищати батьківщину, небезпека, яка постійно чатує на козака, самотність, туга за сім'єю та домівкою, героїчна загибель воїна. У козацьких піснях використано традиційні образи – кінь вороненький, шабля, степ, дуб, явір, калина, могила, битва, зображена як бенкет. А головний герой – узагальнений образ козака, безстрашного воїна й веселого дотепника, який має чутливу душу. У козацьких піснях натрапляємо на власне український символічний образ червоної китайки. Це хустина, яку дівчина давала своєму хлопцеві в похід як оберіг, а в разі смерті козака або домовину накривали цією китайкою і так ховали. До речі, червона китайка є продовженням стародавньої традиції посипання небіжчика вохрою, рудою глиною, яка символізувала повернення душі до цього світу в іншій іпостасі. Козацькі пісні зазвичай виконували чоловіки. Ритміка цих композицій переважно бадьора, енергійна, адже під них крокувало військо. Послухай козацьку пісню «Ой на горі та женці жнуть».
Ой на горі та женці жнуть, ой на горі та женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, козаки йдуть.
Гей долиною, гей широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорозьке, хорошенько.
Гей, долиною, гей, широкою, хорошенько. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку, необачний. Гей, долиною, гей, широкою, необачний. Гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку, необачний. Гей, долиною, гей, широкою, необачний. Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, долиною, гей, широкою знадобиться. Гей, хто в лісі, озовися, та викришем вогню, та закурим люльку, не журися. Гей, долиною, гей, широкою, не журися. У пісні «Ой на горі та женці жнуть» відтворено проводи козаків у похід. Події відбуваються влітку. Селяни збирають урожай жита пшениці, а яром марширує в похід військо запорозьке. Пісню побудовано у формі жартівливого діалогу між досвідченим отаманом і козаками, які спокушають Сагайдачного повернутися до родинного затишку. Настрій цієї похідної пісні бадьорий, енергійний, численні вигуки, повтори й рефрен передають злагоджений рух кінноти й допомагають відтворити маршовий ритм. У пісні натрапляємо на постійний епітет, тобто художнє означення, яке традиційно вживають із певним словом – широка долина. Зверни увагу, у пісні наявна наскрізна антитеза, тобто протиставлення – женці і козаки, жінка як символ мирного життя і тютюн-люлька як уособлення війни. Поміркуй, як відповідь отамана Сагайдачного характеризує його. Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Отаману козацьке життя звичне. Він розуміє, що сильні й досвідчені воїни мають захищати свій край. Цікаво, що запорожці вважали люльку душею козака, тому її берегли як своєрідний талісман. Вірили, якщо люлька ламалася, господар міг захворіти або навіть померти. Маленька люлька зручно розміщувалася за відворотом шапки. Таким чином, свою душу козак втрачав із головою і в прямому, і в переносному сенсі. Ось чому отаман дав таку відповідь. Проаналізуймо строфу. Гей, хто в лісі, озовися, та викришем вогню, та закурим люльку, не журися. Гей, долиною, гей, широкою, не журися. У цих рядках вогонь може означати битву, яка чекає на козаків. Також цікавим є той факт, що в козаків була общеська, тобто спільна люлька, дуже великих розмірів, оздоблена намистом, дорогоцінним камінням, різними металевими прикрасами, іноді списана написами на зразок «Козацька люлька – добра думка». І таку люльку курили цілим товариством, коли обмірковували важливу справу або планували похід. Отже, цілком можливо, що козаки вирішуватимуть щось разом.
Хоч настрій воїнів жартівливий, іронічний, веселий, звернення «не журися» оприявнює приховане почуття тривоги й смутку за мирним життям. Ніхто не народжений для війни. Козаки розуміють, що вони мають захищати свій народ, але чоловіки мріють повернутися до родин і хліборобської праці. Пісня «Ой на горі та женці жнуть» створена, очевидно, у другій половині сімнадцятого століття. У ній згадано історичних осіб. Одні дослідники вважають, що йдеться про гетьмана Петра Дорошенка та його сучасника й побратима полковника Григорія Сагайдачного. Інші впевнені, що це гетьмани Петро Сагайдачний і Михайло Дорошенко. Визнач провідний мотив та ідею козацької пісні «Ой на горі та женці жнуть». Провідний мотив – зображення проводів козаків у похід, ідея твору – уславлення волі, звитяги, завзяття, відваги козацтва, захоплення умінням воїнів поступатися особистими інтересами на користь громадських. Зверни увагу, за мотивом пісні «Ой на горі та женці жнуть» незрячий бандурист Євген Адамцевич скомпонував «Запорозький марш» і вперше виконав його тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Це автентична козацька мелодія, створена ще в сімнадцятому столітті, і відтоді кобзарі передавали її один одному. От така естафета з глибини століть. І нині, під час російсько-української війни, цей марш підтримує бойовий дух українців, адже є символом незнищенності козацького духу. Це один з основних маршів зе ес у під назвою «Козацький марш», який традиційно лунає під час відправлення новобранців до війська. Запам'ятай, народна козацька пісня «Ой на горі та женці жнуть» створена в другій половині сімнадцятого століття. У творі зображено проводи козаків у похід. Пісню побудовано у формі жартівливого діалогу між досвідченим отаманом і козаками, які спокушають Сагайдачного повернутися до родинного затишку. У творі згадано історичних осіб та використано традиційні образи вогню, люльки. Численні вигуки, повтори й рефрен передають енергійний настрій твору й допомагають відтворити маршовий ритм. У пісні наявна наскрізна антитеза, тобто протиставлення женців і козаків, жінки як символу мирного життя і тютюна люльки як уособлення війни. Провідний мотив – зображення проводів козаків у похід. Ідея твору – уславлення волі, звитяги, завзяття, відваги козацтва. Захоплення умінням воїнів поступатися особистими інтересами на користь громадських. Став козацьку вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!